Дівчатка, добрий день! Я до вас знову з завданням. Стенд від громадської організації «Істок» ми у фоє повісили, але треба зняти його огляд. З уроків, звісно, я вас заберу, тож давайте активніше. Не забудьте про хлопців, візьміть їх з собою. Ну тільки ж посмішки зробіть, щоб іншим учням було цікаво дивитись. Покажіть сам стенд, який він гарний, великий. Покажіть, що він висить при вході до школи. І що там дуже багато корисної інформації, це головне, ну тільки детально зробіть. Важливі номери покажіть, дії під час повітряної тривоги, Конвенцію ООН про права дитини, обов'язки учнів. Залучіть інших дітей, нехай подивляться плакат, нехай покажуть свої враження, емоції. Ну і, до речі, можете і вчителів залучити також. Я думаю, їм теж буде цікаво, нехай підійдуть. Думаю, суть ви зрозуміли? Ну тож давайте, знімайте швиденько і біжіть на уроки.